Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Скорпіони на період з одинадцятого до сімнадцятого вересня. Загадуйте свої побажання або запитання, щоб пасьянс знав, що саме вас цікавить. А потім дивитися відповідь. Ось, друзі, планета Місяць – це якась невідома ситуація, або вам не зрозуміла. Ось мечі – це якась сварка. Ось також добре здоров'я. Корона – це успіх по роботі. Можливо, ви закінчите якийсь великий проєкт. А також лавровий вінок. Він також каже про це саме. Успіх в роботі. Та начебто все, друзі, підсумуємо. Добре здоров'я, успіх в роботі. Ось ще, друзі, знайшла сумна звістка. Будьте уважні, подивитесь, що саме це мається на увазі. Невідомі якісь обставини, сумна звістка ось саме тут є. А ми, друзі, продовжуємо. Переходимо до другого розкладу. Для знаку зодіака Скорпіони на період з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Хочу вам, друзі, сказати, що вересень – це місяць жовтих камінчиків. Якщо ви маєте в своїй шухляді або бурштин, або жовтий халцедон, або жовтий агат, буває жадеїт жовтий, а також цитрин, обов'язково використовуйте ці камінчики, тому що вони несуть здоров'я, фінанси, саме те, що вам потрібно. Не тільки вам, а також всім. Продовжуємо, друзі, другий розклад.
Для знаку зодіака Скорпіони. Дивитися уважно, тому що кожен сам знає свою ситуацію і він може сам глядати якісь важливі підказки. Знову ось ці обставини, котрі невідомі. Знову, друзі, ця сумна звістка. Будьте завжди уважні, якщо ви можете на це вплинути. Ось, друзі, якір, ось він, а ось це ключик. Ви зможете знайти вихід з якоїсь ситуації. Ось це тут череп, це якісь фінансові борги, а ось тут терези. Зберігайте рівновагу. І все у вас буде добре, тому що ось це тут стріли в колчані. Ось такий великий-великий заплутаний така розповідь. А ми, друзі, переходимо з вами до третього розкладу. Що це за сумна звістка? Можливо, ви отримаєте якісь квитанції, якісь борги, які ви не очікували. Можливо, якісь помилкові квитанції. Це саме те, що показує зараз пасьянс. Кожна людина сама знає, які саме в неї обставини, тому, можливо, це вас не стосується. Але краще бути попередженим. Якщо ви, друзі, не дивилися пасьянс на вересень, пасьянс, а також окремий розклад на картах Таро. Обов'язково подивитися, там є важливі підсказки для кожного знака зодіака. Це саме те, що вам може знадобитися.
Дивимося, друзі, які саме картки у вас співпали. Ось державна установа, можливо, якісь ви будете вирішувати питання там по роботі або по своїх особистих справах. Також, друзі, ось лавровий вінок, це якийсь успіх по роботі. Далі, друзі, дивимось. Ось цей лебідь, він каже вам про романтичні почуття між закоханими, будь то в родині або це цілком можливо просто між закоханими. Ось, друзі, ваш покровитель, якась людина, котра вам допоможе. Це дуже важливо в наш сумний час допомагати один одному. Сьогодні ми допоможемо, завтра хтось нам допоможе. Це закон Всесвіту. Ось цей значок, друзі, гроші, який не співпав, але який ось тут, як то кажуть, соприкасається, він каже про те, що вам можуть бути або підписані на цьому тижні якісь виплати, або вони прийдуть одразу на початку наступного тижня. Тому що ми вже декілька разів замічали, що ось ці гроші, коли вони ось тут стикаються, це майже співпадіння. Тому будьте уважні. Якщо ви можете це прискорити, наприклад, сходити в бухгалтерію, то цілком можливо, що це треба зробити, якщо для вас це необхідно. Друзі, на картах мадам Ленорман ми з вами запитаємо застереження та пораду для знаку Скорпіон. Застереження та порада. Друзі, застереження – це аїсти. Будьте уважні до своїх коханих. Ось цей лебідь, ось ці аїсти. Це, можливо, бути від них якась така важлива звістка. Від, можливо, вони від вас далеко. Дуже на це дивіться уважно. Самі дзвоніть, самі телефонуйте та, як то кажуть, пишіть письма, смски, щоб підтримати один одного. Це застереження.
А порада – це серце. Серце – це, знову ж таки, зверніть увагу на серцеві справи. Мається на увазі, можливо, кохання або родина, для того, щоб зігріти всіх свої, своїм теплом і ніхто не залишився осторонь. Тому що скорпіони зазвичай можуть, можуть це уникати. Вони не показують свої почуття, а це неправильно. Людина не може зробити висновок, кохаєте ви її або ні. Якщо ви будете мовчати і робити свою справу, начебто нічого не сталося. Це дуже важливо, друзі. Колись з часом, коли людина стає більш старшою то, та мудрою, вона це розуміє. А якщо ви молоді і маєте мало, як то кажуть, життєвого досвіду, то зверніть на поради, увагу на поради пасьянса та таро. Нехай щастить, друзі! Дякую вам за підписки. Нас стає все більше. Запрошую на перегляди моїх інших відео. На все добре!